Всім привіт на моєму каналі. Ось кущ велюра. В цьому році було пару ягодок зав'язалось, штук 6-7. Дуже крупний такий. Обіцяють вкус черешні, червоної черешні. Це гібридна форма. Дуже з великим потенціалом. Така ягодка. Такий колір класний. Зараз попробую, чи є вкус черешні. Сьогодні у нас 15 вересня. Тут класно висить, хоча це ультра рання обіцяють форма. Ну, подивимося, класно висить. Ось тверденька така. Не потріскана нічого. Крупна. І ось цей хоче з'їсти вже. Да? А тобі нельзя таке? Угу, нельзя. Да. Сейчас попробую. Да, дійсно. Вкус червоної черешні. Ось така м'якоть біла. Шкурка тонюсінька, вообще взагалі її не чуть. Да, кісточки є, ну, це не безсем'янна форма. Ну, але я дивлюсь, вони даже ще <laughs> вже воно там проростати почали внутрі. Цікаво, що такого я не бачив. Це вже можна садити. Такий виноград, 5 кісточок, ну дуже смачний. Ось 5 кісточок. Такі вже коричневенькі, ті вже почали проростати. Да. Цукор помірний і вкус черешні. Ну не прям так геть, но чувствується вкус черешні. Є присмак черешні такий. Ну, це тільки сигнальні були бубки у мене, так сказати. То подивимося надалі на слідуючий рік. Я думаю, тут в мене буде 3 рукава, а може й 4. Ні, 3 буде точно. 3 рукава буде.
І гронок 10, я думаю, на ньому нагрузю на нього. Уже лоза визріла. Нормально. Ось до четвертої проволоки, велюр. Визріє. Усе буде добре, я думаю. Ось така хороша лоза вийшла. Хоча його приморозок цей рік ось убив. Ну, я б виламував би, звісно, зелене. Ось тут були почки. Ще штук 5. І тут якось він так прихватив, непонятно, приморозок, що пішов, оці почки вимерзли, а ці пагони нормальні залишились. Ну, такі були пагони зелені. Так повезло, що не всі пагони тут ось. Тож від землі один такий хороший, не жируючий він якраз такий, щоб трошки, звісно, був би жируючий, ну хороший вискочив такий тут. Тоже хороший, цей тонший і цей хорошенький. А ці у нас очого заміщення можна буде поставляти. Там внизу теж обрізати. Ось так. Ну, добре. Всім до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.